Святослав, розбивши греків, повертається з війни. Тихо плинуть по Дунаю навантажені човни. Лється легко вільна пісня, молодецька, бойова. Святослав і сам безжурно разом з лицарством співа. Тільки Свенельд не співає і сидить, як ніч сумний. Не голубить його пісня і не тішить день ясний. Святославові говорить: Святославе, князю мій, повертайся ти на конях по дорозі степовій. Греки, певно, печенігам уже вістку подали, що Дніпром через пороги повертаються орли, що ти маєш мало війська, що човни твої з добром. Славний князю Святославе, не вертайся ти Дніпром. Похитавши головою, усміхнувся Святослав. Любий Свенельд, воєводо, я з дороги не звертав. Що ж, поміряємось з ними, воєводо вірний мій. Нам не вперше їх стрівати на дорозі бойовій. І старого воєводи не послухав Святослав, і пісні ще веселіше перед лицарством співав. Лється пісня без упину, на човнах пливе добро, переплите Чорне море, вже синіє і Дніпро. Швидше в грудях б'ється серце, швидше весла хвилі б'ють. Рідна мати Україно, що сини твої везуть. Ось біліють білим шумом і пороги Дніпрові, мов цвітуть сади зелені або трави степові. Нагло стріли полетіли, наче чорні блискавки. Печеніги, печеніги, закричали вояки. Приставай, виходь на берег, міцно меч в руці тримай, не бери в полон лукавих, всіх на місці їх рубай. І почався бій кривавий, б'ються лицарі борці, а попереду вояцтва Святослав з мечем в руці. І з мечем в руці поліг він смертю лицаря в бою. За народ, за Україну склав він голову свою.
Поруч з ним лягло немало і відважних вояків. Тільки дехто в рідний Київ повернутися зумів. Так колись козаче серце не боялося біди. Так колись за нас вмирали наші прадіди й діди.